Як сказати німецькою, що ви зголодніли? Погодьтеся, важливе і актуальне щоденне питання. Ich habe Hunger. Або Ich bin hungrig. Я голодний. Ich habe riesigen Hunger. Або Ich habe einen Bärenhunger. Я дуже голодний. Mir knurrt der Magen. У мене бурчить в животі. Ich kippe gleich um vor Hunger. Я зараз знепритомнію від голоду. Ich habe Kohldampf. Я зголоднів. Ich habe Heißhunger. Я голодний, як вовк. Ich muss was essen. Я мушу щось з'їсти. Ich bin am Verhungern. Я вмираю з голоду. Ich habe einen Mordshunger. Я страшенно голодний, я до смерті голодний. Ich habe Schmacht. Я голодний, дуже голодний. Ich habe nichts im Magen. У мене пустий шлунок.